Мудрик – гравець Байера. Збірна України гарантовано поїде на Євро 2024. Лунін остаточно йде з Реала. Шапаренко знайшов собі новий топ-клуб. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Власники лондонського Челсі запланували купівлю ще одного футбольного клубу. Цього разу вони хочуть купити легендарну команду. Тодд Боулі та Бехдад Егбалі зацікавлені в міноритарній частині лісабонського Спортингу, повідомив The Telegraph. Раніше власники Челсі купили контрольний пакет акцій французького Страсбурга. За інформацією джерел, власникам Челсі подобається приклад City Football Group, які є власниками великої кількості клубів у різних країнах. Їх система дозволяє вирощувати гравців, які будуть переходити з команди в команду, а найкраще гратимуть у материнському клубі. Бьолі та Егбалі разом зі Спортингом отримають доступ до однієї з найкращих футбольних шкіл у світі. Серед найвідоміших вихованців клубу Кріштіану Роналдо, Луїш Фігу, Жоао Моутіньо, Нані та Рікардо Куарежма. Зазначається, що Спортинг є 19-разовим чемпіоном Португалії. Голкіпер збірної України Анатолій Трубін може зіграти свій перший офіційний матч у складі Бенфіки. Португальська команда готується до чергового поєдинку у національній першості. Трубін поки не зіграв жодної хвилини у стартовому складі орлів, повідомляє Ебола. У п'ятому турі чемпіонату Португалії з футболу може відбутися подія, на яку чекають багато українських вболівальників. Воротар Анатолій Трубін може вперше вийти на поле в основному складі лісабонської команди. Підопічні Рогера Шмідта зіграють на виїзді проти скромної Візели. Головний тренер орлів хоче перевірити у справі українського голкіпера. 22-річний Анатолій Трубін із подвоєною енергією готується до цього поєдинку. Матч Прімейри Візела Бенфіка відбудеться 16 вересня. Конкурент українця 21-річний Самуель Соареш матиме можливість відпочити. Шмідт вважає, що Трубіну необхідний ігровий тонус. Тренер поки що не вирішив, хто буде основним голкіпером Бенфіки. Анатолій Трубін у серпні підписав угоду з лісабонським клубом. Шахтар отримав за свого вихованця 10 мільйонів євро. Ще 1 мільйон донецькому клубу гарантовано як бонус. Після чотирьох турів Бенфіка йде на четвертому місці у Примері. В активі команди Рогера Шмідта 3 перемоги та 1 поразка. Футбольні агенти склали рейтинг найгірших трансферів літа 2023 року. Список очолив новоспечений одноклубник Олександра Зінченка. Нещодавно найвідоміший інсайдер світу Фабріціо Романо вирішив визначити найкращий перехід літа 2023 року. У висновку трофей від італійця дісталося Ліверпулю. Тепер ж видання The Athletic спробували піти у протилежну сторону та провести опитування серед агентів.
які брали участь у деяких великих угодах, аби визначити найгірший, на їхню думку, трансфер минулого літа. Таким чином, золото дісталось півзахиснику збірної Німеччини Каю Гаверцу, котрий перебрався із Челсі до Арсеналу за 60 мільйонів фунтів, плюс 5 мільйонів бонусів. Другим з кінця став трансфер еквадорського півзахисника Мойсеса Кайседо з Брайтона до Челсі. Аристократи заплатили за гравця рекордні для АПЛ 115 мільйонів фунтів, що агенти вважають неприпустимими. Замкнув трійку найгірший перехід Мейсона Маунта з Челсі в Манчестер Юнайтед, який обійшовся червоним дияволом у 55 мільйонів фунтів, плюс 5 мільйонів бонусів. Півзахисник київського «Динамо» та збірної України Микола Шапаренко досі перебуває у сфері інтересів одразу кількох закордонних клубів. Взимку молодий футболіст може піти зі столичної команди. Шапаренко має великі шанси на переїзд до німецької Бундесліги, повідомляє Штерн. На початку минулого сезону Микола Шапаренко отримав тяжку травму в єврокубковому матчі за «Динамо». Футболіст відновлювався понад півроку. Більшість європейських клубів, які хотіли підписати Миколу, припинили стежити за його прогресом, але 24-річний півзахисник ще має шанс переїхати до Європи. У послугу українського футболіста зацікавлені клуби з Італії, Туреччини та Німеччини. Найбільш серйозно на трансфер налаштований берлінський «Уніон», який став однією із сенсацій минулого турніру. Німецька команда незабаром дебютує у Лізі чемпіонів. Влітку «Уніон» цікавився трансферною вартістю Шапаренка, але далі за це справа не зайшла. Проте берлінці продовжують спостерігати за прогресом півзахисника «Динамо». Якщо найближчі 5 місяців Микола проведе без травм, узимку «Уніон» повернеться до ідеї його трансферу. Керівництво мадридського «Реала» вирішило викупити контракт голкіпера збірної Іспанії Кепи Аррісабалаги. Королівський клуб готує пропозицію для лондонського «Челсі». Українця Луніна категорично не влаштовує ця ситуація, повідомляє «Спорт С». Тренерському штабу «Реала» сподобався рівень майстерності Кепи Аррісабалаги, попри те, що в угоді з «Челсі» немає пункту про викуп прав на голкіпера. Мадридці зацікавлені в тому, щоб отримати повні права на футболіста. Контракт Кепи з «Челсі» діє до літа 2025 року. Лондонці хочуть отримати за іспанського голкіпера 25 мільйонів євро, але «Реал» хоче заплатити набагато менше. Сам Аррісабалага хотів би продовжити кар'єру на Сантьяго Бернабеу. У двох матчах за королівський клуб він пропустив лише один гол. Таке становище категорично не влаштовує Андрія Луніна. Весною до складу «Реала» повернеться травмований Тібо Куртуа, і українець знову стане третім воротарем команди.
За інформацією журналістів, Андрій Лунін ухвалив рішення змінити команду влітку 2024 року. Він ще не знає, де продовжить кар'єру, але це має бути один із відомих європейських клубів. Україна має альтернативний шлях до участі у Євро 2024, де є шанс навіть для команд, які не виходять із групи. Плей-офф буде організовано на основі рейтингу останньої Ліги націй з можливістю переведення команд із нижчого дивізіону до вищого. Переможці груп Ліги націй не можуть грати із суперниками з найвищого дивізіону. На даний момент командам з дивізіону С, таким як Туреччина та Люксембург, найпростіше потрапити на чемпіонат Європи. Плей-офф дивізіону С включає матчі між Грузією та Люксембургом, а також Грецією та Казахстаном. Переможці пар входять до наступного раунду, де визначиться господар фіналу жеребкуванням. У дивізіоні А Польща та Уельс не мають гарантованого місця на Євро 2024 і до них приєднується Естонія. У дивізіоні Б Ізраїль і Боснія і Герцеговина також проходять у плей-офф, але вони не можуть перейти до дивізіону А. Ще три команди з дивізіону також беруть участь у плей-офф, і їх розподіл між дивізіонами А і Б визначається жеребкуванням. Таким чином, плей-офф дивізіону А включає матчі між Польщею та Естонією, а також Уельсом та однією з команд Фінляндії, України чи Ісландії. У дивізіоні Б Ізраїль та Боснія і Герцеговина грають із однією з цих трьох команд. Переможці проходять до наступного раунду, де визначається господар фіналу жеребкуванням. Журналіст Ліам Твомі, який спеціалізується на Челсі, поділився думками щодо подальших перспектив Михайла Мудрика. Я нещодавно спілкувався з декількома людьми, які мене запевнили, навіть якщо і цей сезон буде невдалим для Мудрика в Челсі, є клуби, які чекають на нього та готові дати йому можливість показати свій талант, відновити власну цінність та впевненість в іншому місці. Очевидно, що це не той розвиток подій, якого очікували в Челсі від підписання за 60 мільйонів фунтів. Вони очікували, що Мудрик буде зіркою, але наразі Мудрик і близько не на такому рівні. Зараз більше складається враження, що він не підходить цій команді. Раніше Мудриком активно цікавився Байер і готовий був викласти за українця 20 мільйонів євро. Михайло навіть пройшов медогляд у Леверкузені, але в останній момент клуби не змогли домовитися про трансфер. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!